Ольга Ніколаєва, вчителька української мови, 3 місяці прожила в окупацію Бердянську. Пройшла допити російських військових і, попри тиск, продовжувала розмовляти з ними українською мовою. Про силу любові до мови розповість Ольга Лучик. А у мене на сьогодні все. До зустрічі.
Зараз поп'ємо каву, трошки стане веселіше.
Тендітна і водночас сильна, знайомтеся, це Ольга Володимирівна. Їй 56, з них більше 35 років вона присвятила українській мові. Працювала вчителькою в Бердянську, до того, як місто окупували. І після окупації теж, та їй вдалося вибратися з міста. Про це вона сама розповість згодом. А поки ми разом п'ємо каву у маленькій кімнатці, у гуртожитку в Чернівцях. Тут пані Ольга живе вже півроку. І тут, за сотні кілометрів від рідного міста, кожен свій ранок розпочинає, як і вдома, чашечкою кави.
Вдома завжди було так. Каву варив, каву різну, із корицею, із ваніллю. Ну, а щоб якось ближче був дім, і тому я люблю каву пити саме тут, тому що Азовське море завжди зі мною, шезлонг, <laughs> чайки наші. Коли давали білизну, мені попав саме такий пейзаж <laughs> прийшов.
Це частинка моря, частинка дому у вас тут.
Так, да. Частково Азовське море перемістилося в шостий гуртожиток, але воно не відпускає, <laughs> воно завжди поруч.
І не лише море, а ще й книги. Щоправда, ці стоси пані Ольга купила вже у Чернівцях. Тут і улюблені квіти.
Нещодавно повертаючись в гуртожиток, я сфотографувала, знайшла першу квітку <laughs> примули, тому весна наближається невпинно. Весна йде весні дорогу, це все про нас. І так хочеться, щоб разом із весною прийшов мир. Тому я собі купила карту, я дітям говорила, що це карта, діти, запам'ятайте, це карта переможного року. Звичайно, як же без нашого тризуба, без нашого прапора.
От ви зараз дивитеся, і я бачу у вас сльози, так? Вас переповнює біль, емоції.
Так. А з прапором взагалі в нас пов'язана така цікава історія, коли ми виїжджали, вивозили, допомагали мені виїхати друзі мої, гарні друзі. І ми вже за Василівкою, коли були на одній з заправок, я відкриваю шафу і знаходжу прапор. Зірваний, жовто-блакитний.
Але це не ганчір'я, воно не має лежати в шафі десь зірване. Я його забрала. Я себе обмотала прапором, принесла в машину подружці, кажу, дивись, що я знайшла. І ми його вивезли. І говорили про те, що будемо повертатися, коли додому. Ми мусимо його завести.
Пані Ольга згадує, як російські військові зайшли у місто 27 лютого. Розповідає, тоді страху не було, та і вагань, що робити, теж не було. Одразу почала волонтерити, допомагати маріупольцям, яким вдалося дістатися до Бердянська. Жінка прихистила десятки людей.
Це місто, куди ти їздив, молодість. В тому місті ми познайомилися з моїм чоловіком. І тепер це місто зболене, зранене, з нього витечена кров, воно згорьоване. З нього дуже багато людей виїхало. Але я сподіваюся, що все одно воно буде наше. Азовсталь. І знову по набережній пройдемося. Люди, які приїжджали з Маріуполя, ти розумів, що ти їм потрібен. Ти йшов, допомагав, несли продукти, несли одяг, гігієну, забирали до себе на поселення, забирали, кому потрібно було постирати, кому потрібно, хтось був із тваринами, хтось приходив на допомогу ремонтувати автівки. Тобто Бердянськ піднявся дуже дружно.
З синьо-жовтим стягом, як і тисячі бердянців, пані Ольга ходила на мітинги. Та щоразу виходити ставало небезпечніше. Росіяни не очікували такого опору і неймовірно лютували.
Спочатку вони придивлялися до нас, вони боялися нас. У нас мітинги, ходили на мітинги щодень.
Відчували ваш бойовий дух такий?
Вони відчували, ми виступали на мітингах, всі так само мої колеги ходили, з друзями ми ходили з прапорами, ми говорили їм «домой, поки живой». Просили їх, що йдіть, у вас же так само мами є. Ідіть до своїх мам, до своїх жінок, займайтеся своєю країною. Залиште нас. Куди ви прийшли? Край козацький, козацької слави, край, де амазонки бігали і стріляли. Жінки одрізали собі грудь для того, щоб мітко стріляти. Куди ви прийшли? У нас усі жінки бойові, усі, як одна.
Та вже невдовзі по місту почалися обшуки, затримання і викрадення людей. 13 травня два десятки озброєних росіян прийшли і до Ольги Володимирівни.
І потім була розмова. Вже, да, тоді вже, звичайно, російською мовою, тому що із ворогом.
Потрібно говорити так, щоб він чув. Розповідали, зайшли, не потрібно нічого говорити. Зайшовши в хату, ти бачиш зразу прапор, вишитий бісером, вишитий руками дітей, поробки, без верби і калини нема України. Все це зроблено, це стоїть на поличках.
І пані Ольгу одразу забрали на допит.
Повезли в комендатуру. Їх моя розповідь не влаштовувала, повезли на більш серйозну розмову. Поговорили, забрали телефон, переглядали телефон, а потім все одно відпустили.
Але пообіцяли прийти знову. Тоді вони ще не знали, що жінка вчителька української і очолювала місцеві групи з розвитку і підтримки мови.
Мама подивилася, сльози в очах, і сказала: їдь, бо тебе вб'ють. Я просила її їхати. Зі мною вона твердила одне й те саме. Ти ж не можеш тихо любити Україну. Ні. На що я їй сказала? Любити під ковдрою я не буду ніколи. Почуття або вони є, або їх немає.
Пані Ольга навіть підготувала собі місце на кладовищі, бо була готова до найгіршого.
Це війна. Я розуміла, що ніхто потім не буде готувати землю, а у бур'яни не годиться ховати людей. Тому готувала, чесно скажу, ніхто навіть нікому нічого про це й не говорила. Але я розуміла, що війна може статися все, що завгодно.
Та зрештою рідні таки вмовили Ольгу Володимирівну виїхати. Тож думки повернутися додому в український вільний Бердянськ не полишають нашу героїню ні на мить.
Україні важко від чорного кольору, смутку. І всі чекають перемогу. Одне велике бажання, одне на всіх, на всю Україну. Тільки перемога. І вона дійсно прийде. І ми дійсно зберемося на березі моря, нашого ласкавого. І дійсно буде це свято. Свято зустрічі.
А поки пані Ольга колекціонує спогади.
Да, давайте цінувати кожну хвилину.
У Чернівцях вона почала збирати стаканчики від кави.
Мається на увазі.
На кожному робить напис про знайомство чи подію, які сталися цього дня.
Ми вперше з нею зійшли. Знайомство з Таною з Києва. Підписується, тому що пам'ять має таку властивість стирати події, стирати думки. А так залишиться на спогад в Чернівцях. Чернівці стали дуже таким щедрим містом на знайомства, на нові враження.
І хоча місто довелося змінити, професію вона зберегла. І тут у Чернівцях навчає української мови переселенців у ресурсному центрі Кольпінга.
Мене звати Оля, я з Бердянська, а ви звідки? Я з Харкова. З Харкова. Тобто у нас Харків.
Прибавляється, да, людей з Харкова. Як завжди, ми переходимо з вами до того, що ми маємо зробити зарядку нашого мовного апарату, так?
Летіла лелека, заклекотіла до лелеченят.
Юлія з Харкова раніше розмовляла лише російською, та зараз, каже, настав час змінюватися.
Я дуже хочу, якщо вже переходити на українську мову, щоб впітати до себе саме таку мову чисту, яка вона має бути, а не нав'язану на вулиці. Вот. І це вчитель, це просто вчитель від Бога.
А мова – це зброя, переконана пані Ольга. І чим більше людей це зрозуміє, тим швидше буде наша перемога.
Я хочу, щоб нею володіло якомога більше людей, щоб вона звучала. Мова живе доти, поки нею розмовляють. Мова – це зброя. Так, як казала Леся Українка. Слово, чому ти не тверде криця, що серед бою так ясно іскриться. Тому, звичайно, без мови ми не можемо існувати.
Урок завершується, Ольга Володимирівна рушає до іншого місця, яке стало для неї улюбленим. Це маленька чернівецька бібліотека. Тут вона готується до уроків і читає.
Вчитель буде цікавий своїм учням тільки тоді, коли він буде знати трошки більше. Не те, що написано в підручнику, а що сказали критики стосовно того чи іншого письменника. І тому бібліотека – це дійсно те місце, куди як магнітом тягне кожну людину, яка хоче читати, хоче трошки більше знати.
А ще у цій бібліотеці пані Ольга знайшла друзів.
Познайомилися тут. Вона дуже мене надихає. Вона як вчитель, як цікава людина. Вона ненав'язливо, дуже тактовно завжди надихає на спілкування українською, на вивчення.
Найбільше вчителька сумує за власною домашньою бібліотекою. Втікаючи з Бердянська, змогла взяти із собою лише одну книжку.
Тому що це подарунок був моїх випускників 2017 року. Цю книжку привезли із Одеси, «Річка Геракліта», томик. Ліна Василівна Костенко приїхав зі мною. Він одним із перших ліг в сумку <laughs> разом із світлинами моїх рідних. На її творах я щодень гадаю, я починаю день, розгортаю книжечку і читаю, що Ліна Василівна підкаже, <laughs> яким буде день, яким задасться. Місто, премісто, прамісто моє, стійбище людське з асфальт і бетону. Як там не буде, а все-таки є той силует у вікні золотому. Ось я проходжу, і ось я пройду, може, і навік. Але справа не в тому, тільки б не танув, як тінь на льоду, той силует у вікні золотому.
Ольга Володимирівна мріє повернутися у своє місто і обійняти своїх учнів, за котрими дуже скучила. Через війну її школярі розкидані по всьому світу. У чужому місті пишуть свою історію. І кожна з них ляже на сторінки великої книги, яку пані Ольга обіцяє видати після перемоги. З Україною в серці з Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.